На українську політичну арену впевненим кроком зайшла нова політсила «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Її ядром є ветерани АТО, волонтери, громадські активісти, підприємці, молодь. З метою популяризації укропівців по Україні проходить музичний тур «Патріоти єднають країну». вісімнадцятого жовтня відомі вітчизняні гурти співали і для вінничан. В рамках концерту відбулось знайомство із політичними лідерами, які балотуються до Вінницької обласної та міської рад. Номер один у списку кандидатів у депутати до Вінницької обласної ради є Григорій Зозуля. У лави укропу прийшов тому, що вважає цю політичну силу єдиною, яка сьогодні зможе змінити владу і законодавство.
Ми можемо поміняти все на лучше, ми можемо жити лучше в цій країні. Слава Україні!
Голова Вінницької обласної регіональної парторганізації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Олександр Лев наголошує, завдання укропу – побудова в Україні нової держави шляхом повного демонтажу бюрократичної корупційної системи, яка руйнувала країну протягом останніх років.
Команда «Укроп», которая готова восстановить страну, возродить былую славу украинского народа. Слава Украине!
Українське об'єднання патріотів «УКРОП» боротиметься і за посаду Вінницького міського голови. Кандидатом на це місце укропівці пропонують Івана Клим'юка, військового полковника, який свого часу пройшов Афганістан, був на Майдані, брав участь в Революції Гідності. Сьогодні Іван Іванович вже як юрист захищає права учасників АТО та членів їх сімей.
Вінниччина своїм потенціалом і медичними закладами своїми, і соціальними службами, і всім, вона здатна забезпечити е, тих людей нормальною реабілітацією, повірте мені. І ми то будемо намагатися в першу чергу зробити, щоб всі люди відчу-, не відчували себе кинутими.
двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Українське об'єднання патріотів «УКРОП» закликають вінничан прийти на виборчі дільниці та зробити правильний вибір.